Three, two, one.
Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні на нас чекає цікаве заняття. Ми будемо з вами рахувати до п'яти. А ще навчимося знаходити великий та маленький предмет. Ну що, готові? Починаємо! Діти, давайте з вами розглянемо долоньку. Скільки на ній пальців? П'ять. А тепер давайте порахуємо їх разом. Я на своїй долонці, а ви на своїй. Покажіть мені один пальчик. Тепер два. Тепер три. Чотири пальчика. А тепер усю долоньку. Зараз на екрані ви побачите яблука. Нам також їх з вами потрібно порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки яблучок? П'ять яблучок. А якщо забрати одне яблучко, скільки залишиться? Вірно, чотири яблучка. А тепер рахуємо скибки кавунчика. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього? П'ять. А що потрібно зробити, щоб стали дві скибки? Так, вірно, діти, забрати три скибки. Скільки залишилось скибок? Вірно, дві скибки. Будемо з вами порівнювати за розміром деякі предмети. Подивіться і скажіть, який м'яч більший? А який менший? А як ви гадаєте, чим вони ще відрізняються? Так, наші м'ячі відрізняються за кольором та призначенням. Молодці! Наступний малюнок. Ось у нас є олівці. Які вони? Синій, довгий, рожевий, коротший. А які вони за кольором? Однакові чи різні? Так, вони різні. Наступний малюнок. Яка машина більша? А яка менша? Чим вони відрізняються? Так, наші машини відрізняються кольором. Молодці. А тепер самостійно порахуйте всі квіти.
Скільки їх? П'ять. Чого більше, великих квітів чи маленьких? Вірно, великих квітів більше. А тепер вирішимо цікаві задачі. Слухайте уважно. На дерево прилетіло дві пташки. Потім прилетіла ще одна. Скільки всього пташок стало? Вірно, три пташки. До будинку прибігло три собаки та два коти. Скільки разом стало тварин? Вірно, п'ять тварин. Молодці, мої малята, ви сьогодні дуже чудово попрацювали. Ви навчилися рахувати до п'яти, знаходити великі та маленькі предмети. Я дуже дякую вам за заняття. Бувайте, діти, до нових зустрічей!